Вітаю всіх! Карта дня на завтра, 4 вересня 2022 року. Ось вона і вискочила. Закон притяжіння. Добрі мислі – це наше майбутнє. Якщо ми думаємо про хороше, ми притягуємо хороше. Думаємо про погане, гнів, чувство вини, страх – це все низькі вібрації, це все погані думки, які притягують тільки погані події в наше життя. Хороші думки про радісне, про хороше, про світле, про добре. Думки плану «я багатий, я щасливий, я здоровий». Навіть якщо це не так, вони будуть це притягувати в ваше життя. Такий закон притяжіння. Так що викидаємо погані думки з своєї голови, поселяємо в них хороші, думаємо про хороше і притягуємо в своє життя хороші події. Карта дня для знаків зодіака на завтра, 4 вересня. Як завжди, починаємо з овнів. Ось вона й вийшла. Овен повішений. Ну і завтра ви будете гратися в жертву. Завтра будете гратися в жертву, щось вас недооцінили мене, так сказати, недолюбили. Я такі жертви приніс ради вас, а ви мені нічого нічим не віддячили. Або будете просто нічого не робити, тому що обставини будуть так складатися, що ви нічого не зможете зробити. Поставлять вас такі обставини в такі рамки, що зробити і поміняти ви нічого не зможете. Тільці. Тільці закриються в собі, від усіх підуть і скажуть, все надоїло. Більше це буде касатися такої, знаєте, емоціональної сфери, всі емоції вже не ті, все не те, нічого не хочу і піду від вас, побуду сам. Близнюки. Близнюки будуть працювати крок за кроком, добувати свою копієчку. Це карта труженика, карта роботяжки. Це не касається не тільки грошей. Ви якісь свої проблеми будете рішати крок за кроком, не спеша і постепенно. Раки. Раки будуть не дуже серйозно ставитись до завтрашніх обставин, як фокусники, або так, або не так. Це може бути зв'язано як з грошима, з матеріальним станом, так і з якимись іншими проблемами. Поставтесь серйозно до своїх проблем, тому що іноді вони будуть погані наслідки будуть. Леви. Леви у нас завтра будуть в центрі внимания. В центрі внимания, обаяшки, королі. Королі в нас завжди все держать під контролем, все контролюю, все вирішую, розказую, кому як діяти. В общем, будете керувати і всіх обаяшкувати, як правильно сказати, не знаю. Так, діви. У дів все буде добре, емоціями наповнені, всім довольні, нікуди не спішимо, сидимо у закритій позі, правда, щось там в душі, якийсь черв'ячок є, але, в общем, картинку транслюєте дуже добру, дуже гарну, таку, знаєте, покой, гармонія. Так, після дів у нас ідуть терези. А терези або кудись поїдуть, або підуть, якесь путешествие, або, знаєте, будуть оставлять позаді вже якісь Хвилі, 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 якісь погані такі, знаєте, погані, перепиті якісь життєві оставлять позаді і будуть уже планувати нове життя. Нові плани строїти. Скорпіони. Скорпіони будуть це поводити королева кубків. Ви завтра всіх любите, всім бажаєте добра, всіх хочете огорнути своєю увагою. Будете на розслабоні на такому. Бачите, людина сидить розслаблено, читає якусь там книжечку, п'є чай. Таке буде і у вас. Стрільці. Стрільці будуть шукати гармонію. З кимсь треба договоритися, комусь піти на уступки, знайти якийсь компроміс. Може, самим з собою, а може, і з оточуючими людьми. Козероги. Козероги будуть як сонечка. Всіх любити, всіх обігрівати. Знаєте, теж якийсь період життя, якісь події, може, не дуже веселі остались позаду, і ви, як наче оновились, воспрянули, як маленька дитинка, народилися по новій. Події дуже гарні. Так, водолії. Водолії будуть діяти на коні, вже готові до дії, жезл впереді, куча ідей, росточки — це в нас ідеї. Дійте, все вийде, вирішуйте свої проблеми, тільки дивіться, чи в ту сторону ваш кінь скаче, чи в правильному ви напрямку йдете. І рибки. У рибки теж жезли — це дії. Якась нові дії, якесь нове діло будете починати, може, кудись підете, може, щось будете вирішувати. Карта дуже сприятлива, все, що задумаєте нове, все у вас завтра збудеться.